Добрий день. Будемо розпочинати роботу комісії. На денному питанні тридцять п'ять питань. Всі по заявах, так? Да, Сергій?
Да.
тридцять шість. Ще ж одне буде. Кворум у нас присутній, чотири чоловіка комісії. Є у нас гості. Сергій Васильович,
Гості запрошую.
юрист і земельний відділ. Два чоловіка. Приступимо до порядку денного. Присадибна ділянка по вулиці Щедра, двадцять один, село Миколаївка, передається у власність Ручі Тамарі Іванівні. Хто за? Хто проти? Буде. Ось ручки. Присадибна ділянка передається Вовк Тетяні Євгенівні для будівництва обслуговування житлового будинку господарництва будівель нуль двадцять п'ять соток. Кадастровий, кадастровий нам не нужен. Хто за, хто проти? Ну, так, таке. Чого?
Я ж не бачу, що там той, що візьму.
Да.
Так.
М, Ні, в мене ще зелена.
Про передачу у власність гражданину Орішку Віктору Анатолійовичу земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівельних споруд.
Три-чотири. Ну, це край. Ну, я перезвоню, я на, се- на
Присадибна ділянка нуль двадцять га. Село Миколаївка по вулиці Травнева, Першотравнева, шістдесят чотири. Хто за? Проти? Нема. Про передачу у власність гражданину Наріжку Сергію Анатолійовичу земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд. Село Миколаївка, вулиця Травнева, сто чотири, площею нуль двадцять п'ять га. Хто за, хто проти? Всі за. Про передачу у власність гражданину Половій Ганні Іванівні земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівельних споруд площею нуль двадцять п'ять га. Село Лофірівка, вулиця Набережна, сорок сім. Хто за? Хто проти? Так, про передачу у власність гражданину Смирній Маріні Пантелеймонівні земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівельних споруд площі нуль двадцять п'ять га. Село Миколаївка, провулок Тополина, одинадцять. Хто за?
Про передачу у власність Смирному Едуарду Григоровичу земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівельних споруд площі нуль двадцять п'ять га. Село Миколаївка, вулиця Травнева, двадцять три. Хто за? Так, про передачу у власність Івахіні Світлані Дмитрівні земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівельних споруд в селі Чумаки, вулиця Центральна, сто сорок три, нуль двадцять п'ять га. Хто за, хто проти? Всі за. Про передачу у власність граждані Мішусті Любов Степана земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового господарських будівель, присадибна ділянка. Село Миколаївка, вулиця Травнева, дев'яносто п'ять, площа нуль двадцять п'ять. Хто за? Хто проти? Так. Про передачу у власність Безкровній Людмилі Анатоліївні земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею нуль шістнадцять га. Кадастр, село Миколаївка, вулиця Чаплинка, тринадцять. Хто за? Проти. Так, про передачу у власність граждані Осінній Лілії Степанівні земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Село Дмитрівка, вулиця Польська, двадцять п'ять, площа нуль двадцять п'ять га. Хто за, хто проти? Про передачу у власність Донець Марині Сергіївні земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Село Миколаївка, вулиця Водяна, сорок п'ять А, площа нуль двадцять п'ять га. Хто за? Проти. Про передачу у власність гражданину Землянській Тетяні Петрівні земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Вулиця в селі Катеринівка, вулиця Лимана, п'ять, площа нуль двадцять п'ять га. Хто за? Про передачу у власність гражданину Артюху Олені Олександрівні земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. В селі Миколаївка, вулиця Миру, сорок сім, площа нуль двадцять п'ять га. Хто за? Хто проти? Нема. Про передачу Міщенко Кристині Леонідовні земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. В селі Миколаївка, вулиця Залізнична, сімнадцять, площа нуль двадцять п'ять га. Хто за? Хто проти? Про передачу у власність Гречун Олена Олени Вікторовни земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. В селі Миколаївка, вулиця Шевченка, тридцять сім, площею нуль сімнадцять га. Хто за, хто проти? Про передачу у власність Рез... Резнер Галини Леонідовни земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Вулиця, село Миколаївка, вулиця Стопанківська, сто вісім, площа двадцять п'ять га, нуль двадцять п'ять га.
Про з- так. Поїхали далі. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для індивідуального садівництва, яка перебуває в оренді Голоснова Миколи Олександровича, площею двадцять шість тридцять вісім га, кадастр, так, яка розташована за адресою Синельниковський район, Миколаївська сільська рада. Хто за? Хто проти? Це йому там площадь уточняли?
Да.
Оту що посадка?
На території Васильківського старостинського округу.
Угу. Про передачу в оренду Сотникову Андрію Вільгельмовичу земельної ділянки для розміщення та експлуатації будівель споруд автомобільного транспорту та дорожнього господарства, кадастровий номер площею нуль двадцять шість га, розташована по вулиці Травнева, село Миколаївка, Синельниковського району, строком на п'ять років. Хто за? Оренда.
Автогазсервіс.
Так, про внесення змін про договір оренди земель, землі, укладених між Циганковим Станіславом Миколайовичем та Головним управлінням Держгемкадастра.
Кадастр.
Та, ну, так, в області з взаємною сторін з цільовим призначенням для ведення фермерського господарства. Наскільки ми?
Шість ділянок.
Шість ділянок ми передаємо.
Сільськогосподарського призначення. Міняємо сторону з ЦГНК на Ф Г Макош, так як його створилась юридична фірма Ф Г.
І оренда.
І також міняємо відсоток орендної плати з чотирьох на вісім відсотків. У нього шість договорів оренди. І міняємо сторону на Миколаївську сільську раду. Це такі зміни до договорів оренди.
Хто за? Проти. Так, припинення дії договору особистого строкового сервітуту для обслуговування малої архітектурної та взаємодії сторін, укладеної між Миколаївською сільською радою та ФОП Пімановим Володимиром Васильовичем від одинадцятого нуль третього дві тисячі дев'ятнадцятого року, яке зареєстровано в Державному реєстрі речових прав про нерухоме майно дві тисячі дев'ятнадцятого року. Номер, так, це нам не треба, площею нуль нуль п'ять га, яка розташована в селі Миколаївка, вулиця Центральна, цільове призначення для будівництва, обслуговування будівель торгівлі. А чому договор з ними розриваємо?
То, що будуть виставлятися на торги земельна ділянка.
І вони тоді будуть викупляти її?
Да.
Хто за? Так, про припинення дії договору оренди землі від вісімнадцятого грудня дві тисячі восьмого шляхом розірвання взаємодії згод сторін, яке було укладено між Миколаївською сільською радою та ФОП Лубенською Марією Юріївною площею нуль нуль дев'ять га для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, розташована за адресою село Миколаївка, вулиця Травнева, сто шість А. Це те ж саме.
Це те, те саме, да.
Хто за?
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарно-сільського виробництва Миколаївської сільської ради Синельниковського району. Так, площадю три цілих сім визнача відумерла спадщина рішення Петропавловського районного суду. Це ми собі відсудили пас на, да?
Да, відсудили, да. Згідно рішення суду, да.
Хто за? Так. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільського виробництва Миколаївської сільської ради Синельниковського району Петропавловського, кадастровий номер площею три цілих два відумерла спадщина. Те ж саме, да?
Те саме, да. Три діляночки.
Три ділянки. Хто за? Проти? Так. Про затвердження умов проведення земельних торгів у формі аукціону з продажу прав оренди на земельну ділянку комунальної власності, ділянки комунальної Миколаївської сільської ради Синельниковської площею три цілих два. Відбувся розгляд. Це що у нас?
Це відумерла спадщина, виставляється право оренди на аукціон. Згідно закону.
Хто за? Проти. Про затвердження умов проведення земельних торгів у формі аукціону з продажу прав оренди на земельну ділянку комунальної власності для ведення товарно-сільського виробництва, кадастровий номер площа три цілих сім га, розташована на території Миколаївської сільської ради.
Теж відумерла спадщина, теж на аукціон.
Ми на аукціон виставляємо.
Да.
Хто за? Проти? Так. Про затвердження умов проведення земельних торгів у формі аукціону з продажу прав оренди на земельну ділянку комунальної власності для товарно-сільського виробництва, кадастровий ага, площею три цілих два, розташована на території Миколаївської сільської ради. Хто за? Проти. Так, про затвердження звіту про експертну грошову оцінку вартості земельної ділянки кадастровий номер площею нуль нуль п'ятдесят два, умов продажу земельної ділянки, яка буде виставлятися на земельні торги окремим лотом для проведення торгів у формі аукціону з продажу права власності, розташованої за адресою село Миколаївка, вулиця Центральна, яка становить двадцять три тисячі дев'ятсот шість гривень без зарахування П Д В.
Да.
Що це за ділянка у нас?
Це магазин. Смак.
Смак викупляють під ним земельку.
Да. Ну, пер-, пер-, попередньо ми розірванням, а ще ж, ні, це затверджується експертно-грошова оцінка і, де, і далі буде виставлятися ділянка на аукціон.
Хто за? Проти. Так, про затвердження звіту про експертну грошову оцінку вартості земельної ділянки, кадастровий номер площею нуль нуль дев'яносто два га, умов продажу земельної ділянки, яка буде виставлятися на земельні торги окремим лотом для проведення торгів у формі аукціону з продажу права власності, розташованої за адресою село Миколаївка, вулиця Травнева, сто шість А, яка становить сорок одну тисячу сто гривень. Відповідно до висновку, оцінюючи ринкову вартість земельної ділянки. Ну, це таке саме, да?
Да, то теж мав, да. На прогулу.
Хто за? Хто проти?
Про затвердження звіту експертну грошову оцінку вартості земельної ділянки кадастровий номер площі нуль нуль сто нуль нуль сто п'ятдесят чотири га за умов продажу земельної ділянки, яка буде виставлятися на земельні торги окремим лотом для проведення торгів форми аукціону з продажу права власності, розташованої за адресою село Миколаївка, вулиця Центральна, двадцять два Л, яка становить п'ятдесят три тисячі двісті сорок шість гривень.
Теж на площадці магазин.
Тож, хто за? Проти? Утрималися. Про затвердження умов проведення земельних торгів форми аукціону з продажу прав оренди землі на ділянку, на ділянку комунальної власності кадастрової площі нуль нуль дев'яносто два га для будівництва та обслуговування, яка знаходиться за адресою село Миколаївка, вулиця Травнева, сто шістдесят. Нормативна грошова оцінка земельної ділянки тринадцять тисяч вісімсот вісімдесят гривень.
Теж магазин. Право оренди ж, правильно?
Да, право оренда. Хто за?
Да, право.
Проти. Чому тут оренду беремо сорок дев'ять років?
Скільки пишуть, скільки.
Про затвердження технічної документації з нормо-, з нормативної грошової оцінки земельної ділянки комунальної власності Миколаївської сільської ради. Кадастровий номер такий, площадь нуль нуль сто га з цільовим призначенням для розміщення та експлуатації об'єктів споруд електронних комунікацій. Грошова оцінка земельної ділянки складає п'ятнадцять тисяч чотириста дванадцять гривень.
Да, це Водафон зробило собі нормативну грошову оцінку Катериновки, да, а ви ж не було там раніше нормативно-грошової.
На свої вишки. Хто за? Проти. Про надання згоди на одержання права власності Миколаївської сільської ради Синельниківської області для, на земельну ділянку для ведення особистого сімейства Лазаренко Андрію Михайловичу у зв'язку з його добровільною відмовою площею два гектара. Це відмовляються від тих, що брали, чи що?
Да, вже почали відмовлятися від земельних ділянок. Щас перві, ну, в них право власності, зараз вони нотаріально відмовляються.
А вони на документацію все поробили, нічого? Все є. Я понял. Хто за?
А ми, а ми приймаємо комунальну власність, да, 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 да.
Назад, да? Як було. Хто за?
Зараз їх троє там буде, три громадяни.
Проти. А то, що тепер прийшла арендна плата, тепер треба платити МПЗшку і ще й налог на землю.
Ну, то, що М П З ж платять, да. І земельне, і М П З.
А якщо ти нічого не робиш, то зачем віддавати п'ять штук, почти десять?
Або там вода, наприклад, стоїть.
Ну ладно. Про надання згоди на одержання права власності Миколаївської сільської ради Синельниковської району Дніпропетровської області на земельну ділянку для ведення особистого селянського від гражданина Лазаренко Наталії Васильівни у зв'язку з його добровільною відмовою до площі два гектара.
Да, то...
Хто за? Проти? Я думаю, це тільки начало.
Угу, да.
А там особливо мусорку, як ми багато хто писали.
Угу.
Про надання згоди на одержання права власності Миколаївської сільської ради Синельниковської району Дніпропетровської області на земельну ділянку для ведення особистого селянського господарства гражданина Лазаренко Павлу Михайловичу у зв'язку з його добровільною відмовою площі два гектари. Хто за?
Ладно, потім скажу. Так, про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності, розташованої за адресою Дніпропетровської області, Синельниківський район, село Миколаївка, Сонячна. Так. Для, буді... для проектування та будівництва комплексу висококомпактної малоповерхної забудови соціальної інфраструктури орієнтовочною площею три гектари. Цільове призначення земель для іншої житлової забудови.
Да. Це хочуть поставити модульний будиночок по вулиці Широкій, у нас там між Широкою і Комсомольською.
Хто за?
Є земельна ділянка
Проти?
Модерний будинок для чого?
для переселенців.
Ще ж одна десь заявлення.
Якщо да, переселенці або
Переселенців. Напротив церкви.
А ти що відмовив?
Один?
тут там у нас дорога.
Ну, ти ж перше
Ну, на
А, все.
двісті
зачитала.
п'ятдесят будиночок, скільки, двісті?
домиків. На двісті сімей вроде бы.
Там не порозписуйте з Анатолійовичем.
Зараз ми порозписуємося, позаписуємо.
Валерійович, а ну поверніться до першого питання, трошки неправильно ви почитали про Ручу. Вона використала, ні, ні, ось
Про передачу власне земель.
Перше, да, вона використала.
перше. Вона використала своє право вже по вулиці Степовій, їй відмовляємо передачі приватну власність.
А, вона вже випав, використана право, да?
Да, вона використала згідно Земельного кодексу, стаття сто шістнадцять, вона використала своє право. Людину ми повідомили по законодавству.
Ну, так, так, так. Все, всі питання закончились?
Да.
Да.